Друзі, привіт! Я на рибалці у себе тут від дому неподалік. Сьогодні на дві вудки. Одна з боковим кивком, ось, а друга вудка поплавочна у мене. Просто вирішив так раді експерименту попробувати, на що краще. Ну, тут якби спірне питання, на яку кращу, хто як любить, кому як. Ну, а рішив так випробувати. Просто так як кльов не дуже сильний, і щоб підобрати наживку і, можливо, щось спіймати. Я вже місцинки ці прикормив, нікуди переходити не буду. Це тут те саме місце, що я попередній раз тут спіймав карася і ляща. Ну, вирішив далеко нікуди більш нічого не шукати. Тут і буду ловити. Пару годинок постою, бо довше не вистою. Бо я в заброд, так що прикормився. Прикормка все класично. Варений половинки гороху, пшоно, трохи перловки, добавив у неї магазинної фанатик, по-моєму, солодкий карась, трошки муки крілєвої. І все. Наживка черв'як, опариш. І там ще в мене є пінотісто. От і все. Будемо пробувати. Вже он закинув у мене та, що поплавочна вудка в мене на черв'як з опаришем бутербродик, а тут опариш. Он щось довбе й довбе й довбе. Ну, то риба якась маленька. А на цій вудці вже, поки ставив камери, вже об'їло. Так що погнали ловить. Так, на пінотісто не хоче. Ну нічого. Зараз <coughs> почеплю пучок самого опариша. Великий.
Опа. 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 Ух ти. Друзі, поплавок 1-0. Дивіться. Дивіться. Ой. Там щось клює у мене. Ух ти. Не, це мелоч. На черв'яка. Ось, бачите, де клює лящ. Лящ клює в зелі. Ось такий барбосик. Хоп. Все рівно б я його випустив. Я й садка навіть з собою не брав. Так. Друзі, поплавок поки що попереду. І чисто на черв'ячка. Чисто на черв'ячка. І це вже мене радує. Перша рибка є. Не дуже довго і чекати прийшлося.
Ось так. Значить що, карася лящ кругом. Лящ, друзі, і в траві. Я, ну зрозуміло, що він кормиться. Будемо пробувати далі. На поплавочку. Ну, як на самий кивок, трошки передвигається з містинку на містинку. Та можна так само і з поплавочкою передвигатися. Ну, якось на боковий кивок, знаєте, весь у русі. Дьоргаєш туди-сюди, перейшов. А поплавочку що, поставив і стоїш. Ні, ну це хорошо, як сидиш на березі, на стульчику там чи якось так. Ну, цікаво, все рівно цікаво. Бульби он там уже якісь пішли. Мене прийдеться зараз і боковий кивок перечіпляти на той, на черв'яка. Бо щось мовчить. Ну, нехай ще трошки постоє. Я ж того разу спіймав карася на опариша, чисто на самого опариша. Ну, а лящика на бутерброд черв'як з опаришем. Ну, сьогодні лящ клюнув чисто на черв'яка, два черв'ячки. Ну, зараз будемо пробувати і так, і сяк. Ну, це не та риба клювала, що нам треба. Дуже різкі покльовки. Це дрібна красноперка більше всього. Вона хватає за опариша, за кінчик тягне, рве його і так дюдюн, дюдюн, дюдюн. Ну і лящ так само, так навіть пошти й не видно, як кивок кивається. Плавненько, видно, що так тільки в сторону повів. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Опа! Дивіться, друзі, оце да. Ух ти, ух ти. Опа! Дивіться, друзі, оце да. Поплавок 2-0. А дивіться, що я завалив. Дивіться, яке карасело.
Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. На черв'яка. Гад і зажрав. Ну, у мене десь є екстрактор. Ось такий, друзі, карась. Дивіться, який лапоть. Ось у мене сумка 35 сантиметрів. Ось із хвостом 35 сантиметрів. Друзі, прийдеться мені його забрати, тому що він так заглотнув, так заглотнув, друзі, що, на жаль, він не виживе. Ай, жалко, ну нічого. Можливо, прийдеться ще одного, якщо спіймаю, а то я вже розмічтався спіймати. Ви бачили? Ну, це все на черв'яка. А те, що на боковий кивок я ще не спіймав нічого, якби нічого не означає. Зараз ми начепимо і туди черв'ячка. І можливо, і там клюне. Так що лазить тут і карась, і лящ. А це якийсь жирний такий черв'як, що страшне. Це ще в мене, друзі, черв'яки. Хто дивився, ті, що я брав на сома. Це я купляв здорові, жирні, ну тут є і менші. О, ось такий хороший пучечок. І зараз ми отак підмотаємо. Ну, приблизно десь так. Ну, поки відкрита баночка з черв'яками. Зараз ми... Ух ти.
Ого, щось різко вже. Ой, друзі, поперло, поперло, поперло. Тюх. Ай. А що ж таке? Ох ти гад. Ох ти гад. О. Це щось у нас дрібненьке підійшло. Ух ти, ух ти. Повело, повело. О, ох, тю. <laughs> Я вже так зрадів. А це в нас клюнув маленький окунець. От гад. От гад. І цей зажрав. По самі нікуди. Ось, дивіться, яка в нас краса. Якраз білі лілії розквітли. Бачите, скільки їх тут. Багато у нас тут їх. Ось так. А рибка щось не хоче. Вийшло сонечко, рибка не хоче клювати. Ну нічого. Щось перестало клювати зовсім. Зовсім перестало. Я вже і на те, і на се, і на опариша, і на черв'яка, і на бутерброд, і на пінотісто, а воно щось не хотить. Уже сонечко піднімається, починає бути трошки жаркувато. У цьому костюмі пече трохи. Так, ну що ж, буду, мабуть, потихеньку змотуватися. Зараз вам, бо попередній раз обіцяв показати кивок. Так і не показав, забувся. Зараз я вам покажу кивок, який у мене. Ну, звичайний кивок.
Бачите, оце ось кивочок. Це в мене купований кивок. Він був зовсім не такий, я його повністю переробив. Тут залишилась ось оця тільки полоска металева, ну, як кажуть, на неї часова пружина. Ось приробив, вірніше примотав тоненьким шнуром отакі кільця спінінгові, купив у магазині. Обмотав, суперклеєм заклеїв і термоусадочкою. Раз, раз. Тут ось більше в мене кілечко, тут ось, бачите, пружинка. Ось воно. Щас. Ой. Ось так воно згинається. Пружинка, а тут проволочка. Міліметрова, загнуто, вставлено сюди, замотав ниточкою і скотчем обмотав, щоб потім легко було зняти. Так воно нерозборне, ну як треба, то дуже швидко зняти. Ну а так я розказував. Флюрокарбоновий поводочок у мене сантиметрів 60. Ну і ось в даному випадку ось така літня мармишка. Можливо, поміняю на жовту. Це чорна. Ось такий шарик граньоний. Такий гачок величенький. Ну, вона й для зими підійде. Ну, більш літня, такий товстіший, з товстішої проволоки і більший гачок. Ну, ось таке. Удочка. Я вже говорив, ну хто не дивився попереднє відео, скажу. Вудка в мене Fanatic Lexus 4-метрова, тест 10-30 грам. Ну і така ось звичайна дешевенька котушечка. Вудка непогана, жорсткенька. Ну, на жаль, на сьогодні на неї не спіймалось нічого. Так що якось так. Ну ось, друзі, і все. Закінчую і цю рибалочку. Щось кльов не дуже. Ну, якби тільки прийшов, то зразу так непогано. Спіймав ляща, потім карася, ну і такого окунчика. Ну, а потім вийшло сонечко і зовсім перестало клювати. Ну, сьогодні я проспав. Я так гадаю, треба тут годинки в 4, в началі п'ятого вже будь тут, якщо ловить, раненько з утра. Бо коли піднімається сонце, кльов перестає, не стає кльову, тобто.
Так що ось якось так. Сьогодні ловив на дві вудки, одна поплавочка, друга із боковим кивком. Поплавочка виграла 3-0. Ну, можна сказати, 3 на 0,5. <laughs> Тому що був сход. Карася чи ляща, не знаю. Хороша покльовка була і на боковий кивок, але так трошки, трошки підкатав, як кажуть, підвіз. І все. Ну, ось таке. Наживки черв'як, опариш, пінотісто пробував. Ну, треба ще буде спробувати кукурузку, таке-сяке. Ну, клюнуло на черв'яка. Що карась, що лящ, що окунь. І на бутерброд був сход у мене. Ось така рибалочка, друзі. Так що, якось так. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. А ви бачите, канал у мене то в основному про рибалку, а інколи бувають всякі такі то саморобки, то що купив. Так як ось у попередньому відео випробував костюм зимній, держе, плаває, все хорошо, а то було самому цікаво, чи він держе, чи не держе на воді. Держе, як ви бачили, дуже добре. Так що зимою, звісно, будьте дуже обережні, не провалюйтесь. Ну, якщо, не дай Боже, вже таке трапиться, то якби вибратися живим у вас і здоровим шансів у рази більше, коли у вас костюм держить зверху. Зрозуміло, що в холодній воді людина довго не протримається, але я гадаю, якщо, не дай Боже, вже говорив, таке трапиться, то вже у вас костюм держить зверху, вже ви можете довше продержатися на воді. І вибратися, коли ви плаваєте зверху, вас він дуже добре держить, чуть, чуть як не на матрасі пливеш. Вибратися самому шансів буде у рази більше. Так що, друзі, ось таке. Ну що ж, на цьому буду закінчувати. Усе. Пока. Слава Україні!